Сонце, мороз і вітер. Ішли сонце, мороз і вітер битим шляхом. От усі три і зустрічають чоловіка. Глянув він на них і каже: «Доброго здоров'я!» Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатися, кому з них він сказав «доброго здоров'я». Доганяють його і питаються: «Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'я побажав?» А він і каже: «А ви хто такі будете?» Один каже: «Я сонце», другий: «Я мороз», а третій: «А я вітер». Ну, то я вітрові сказав. От сонце й каже: «Я тебе в жнива спалю». А вітер: «Не бійся, я повію холодом і буду тебе холодити». А мороз нахваляється: «А я тебе взимку заморожу». А як ти, морозе, будеш морозити, то я ані повійну, от він і не замерзне.